Зовнішнє незалежне оцінювання з історії України – одне з основних. На Тернопільщині його планували складати понад 4800 абітурієнтів. У перший день – 2,5. 10% з них у пунктах тестування так і не дочекались. Ті, хто прийшли, процедуру вже знають на пам'ять, бо позаду більша частина тестувань. Все ж у дівчат хвилювання помітніше.
В голові крутиться вже все, перекрутилося. Але тоді готувала всі, розглядала все і все, і в останній момент теж довчувала. І за... Ні, останню ніч вже відпочивала.
Ніби й готувалась цілий рік і налаштовувала себе, та у найвідповідальніший момент впевненості це не надто додає.
Відсотків на 70.
Впевненіші у своїх силах хлопці. На те вони й чоловіки, щоб ані тіні сумніву.
На перше ЗНО я ще переживав, але тепер на історію я впевнений в своїх силах, тому що ну, знаю історію і думаю, що все буде добре.
У поспіху та хвилюванні вони шукають у списках свої прізвища, решту дороговказів і не помічають.
Вони всі дуже хвилюються, як і ми так само. Особливо видно це, коли діти приїжджають з районів, тому що міські вони більш такі пристосовані до наших умов. Це те, що просто поміняли школу. А так діти, які приїжджають особливо здаля, то вони хвилюються, більше переживають, їм все незнайоме, не тільки школа, і наше місто.
Медвідь Сергій Анатолійович, шукаємо себе в списку. Ви перші по списку у нас йдете. У вас номер парти номер 1. Бачите? Звіряємо номер сертифіката, прошу.
Трохи часу на підготовку і до роботи. Далі все відбувається за зачиненими дверима.
За 5 одинадцята пропускаються діти на першому поверсі, а ми тут маємо право закрити згідно з інструкцією двері в 11 годині і розпочинаємо тест.
Даємо спочатку бланки, потім зошити, говоримо всі правила, і в 11:30, як правило, ми розпочинаємо роботу. Діти працюють, стараємося, щоб вони не заважали один одному. Звичайно, вони попереджені про те, що будуть ходити з металошукачами і шукати мобільні телефони. Попереджаємо про те, що не можна списувати ні з підручників, ні з шпаргалок.
Учасникам тестування інструктори хотіли б довіряти та мусять перевіряти. Винахідливості молодих та кмітливих немає меж. Аби ніде не підглянули у шпаргалку, майбутніх абітурієнтів навіть у туалет супроводжує інструктор.
Дитина не може, скажімо, ну, перебувати занадто довго в туалеті. Правда? Тобто це поодинокі випадки, коли дійсно є проблеми з здоров'ям. В всіх інших випадках, скажімо, до 5 хвилин достатньо, аби абітурієнт, скажімо, вернувся назад. Якщо абітурієнт дуже довго перебуває, то це налаштовує на підозри, правда?
Тестування з історії України – одне з останніх. Попереду ще зовнішнє незалежне оцінювання з фізики, біології та світової літератури. Проте навіть ті, хто склав останнє тестування, добре розуміють – їх свобода відносна і тимчасова.
Плануємо з класом ще відсвяткувати закінчення ЗНО в лісі, а потім ще треба поступити. Тоді вже будемо відпочивати, готуватися до нового кроку в житті.